Доброго дня! Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні хочу приготувати соус. Соус до котлеток, а взагалі маю в плані зготувати холодець. Тому соус з хроном, наш такий фірмовий рецепт, розказую і прямо аж це все хочеться вже якнайшвидше скуштувати. Так, тут я підготувала коріння хрону, ось такі корінці. Бачите, це вже бурячок пустив. Заготовляли ми його перед Новим роком. Саме тоді найкращий смак в корінців хрону виходить. І ось такий бурячок. Взагалі, співвідношення буряка і хрону один до одного, но найкраще нам смакує, навіть діти можуть їсти, коли на сто п'ятдесят грам бурячка беремо сто грам хрону. Але хто любить таке, щоб було ого-го міцненький смак, то беремо сто грам буряка, сто грам хрону. І потрібно нам натерти на тертушці на ось такому найдрібнішому. Так, натираємо бурячок. Ну, з бурячком то все понятно, справи швидко йдуть, він такий дрібненький, пюреподібний получається. Можете, звичайно, вдіти рукавичку, але я зараз буду такими справами займатися, що це все відмиється краска. Бачите? Пюреподібний такий стан, але і відчуваються крупинки. Так. І на це саме потрібно ось так корінець хрону потерти. Але весь хрін я тут в приміщенні терти не буду, ось так просто, що показую вам. Тому що, ох, сльозів пролью багато, а піду на свіже повітря. Що і вам раджу. Хрін найкраще натирається, щоб без сліз, на дворі. Коли гарно провітрювано приміщення. Навіть я би сказала, що можна десь на якомусь сквознячку терти це все діло. Так, знову бурячка. Хрін бурячок я потерла. Сюди додаю столову ложечку оцету, звичайного дев'ятипроцентного.
Ось таку повненьку ложечку додали. До речі, хочу подякувати спонсору цієї страви, моїй мамулі, що вона надала нам коріння хрону, тому що в нас це дефіцит. Пів склянки охолодженої кип'яченої водички. І тут у мене у мисочці чайна ложечка солі і одна столова ложечка без гірки цукру. Відправляємо сюди. Усе потрібно розмішати ретельно. Дивишся на цю красу і вже хочеться їсти, так? Цей соус готуємо не тільки так, як усі звикли, що на Пасху, а й так посмакувати. Тим більше зараз на дворі холодно, ходять різні віруси, інфекції. Це саме те, що потрібно. Так, спробуємо. М-м. У міру кисленьке, солоденьке. Можна солі більше, але я не буду додавати, тому що не всі у мене їдять солоне. Все. Тепер беремо підготовлену баночку і наповняємо баночку, щоб була повненька. Все, хрін готовий, бачите, гарний такий однорідний, дуже ніжний такий пікантний смак в нього. Ну і надзвичайно корисний. Закриваємо кришечкою і ставимо в холодильничок. Чи так на кухні, якщо у вас прохолодно. Звичайно, його можна уже куштувати, але найкраще, коли він настоїться ще дві-три годинки. Тоді поєднаються всі смаки, подружаться, буде неймовірно смачно. Миру, добра, смачного вам! Пока-пока!